Що якщо ми будемо просто е, говорити і не, не діяти, це не принесе користі нам, нашому місту, нашій державі, жіночій організації. І вирішити, як діяти далі. А діяти далі ми будемо е, е, слідуючим образом. Ми вирішили на всі округа нашого міста, підприємств, організацій. І дуже вдячні, що ви прийшли, як завжди, коли жінку просять, вона завжди отак, це приклад, як вона відноситься до е, того. Утримався одноголосно. Я, е,
Хто проти? Хто утримався? Приймається повістка дня одноголосно. Шановні жінки, ви знаєте, що ну, е, дозвольте мені просто запропонувати е, людей, які будуть цим займатися. Ви не проти? Ні, так? Домовилися. Значить, мені сказати кілька слів. Ви знаєте, що уже ряд колег, щоб і залишитися на цій посаді. Тому що ми знаємо Володимира Івановича вже не перший рік. Ми знаємо його як людину, яка дбає про наше місто, яка дбає про людей нашого міста. Це людина працьовита, чесна, відверта. Таких сьогодні нам бракує і таких нам сьогодні не вистачає. Це для того, щоб я... Е, навіть ось такий приклад я вам скажу. Е, Це вже привичка Володимира Івановича. Мені особисто прийшлося з ним працювати. В якійсь мірі оця організованість така, розумієте, отака праця над собою. Тому не дивно, що Володимир Іванович і підтримати його на виборах. Це моя така власна думка. Я думаю, що хтось її ще підтримує. Хто хоче, товариші, виступити? Будь ласка. Хто має бажання сказати?
Ну, за собою дійсно вів. Він завжди от давав приклад, от працюйте так, як я. Він настільки обов'язково настільки працьовита людина, що я здається, мабуть, в місті такого.
Володимир Іванович, ми вас зараз ми послухаємо вас, обов'язково, ми вас запросимо до слова. Так, я думаю, будь ласка, будь ласка.
Голосование этот вопрос. Действительно, у него такой диапазон, что я не знаю. Говорят, что женщина должна подставить плечо. Мне кажется, у Владимира Ивановича не очень они широкие, но он свое плечо может подставить каждый из нас. Я не знаю, когда у него голова отдыхает. Решить. Поэтому я поддерживаю кандидатуру Владимира Ивановича. Только потому, что ему нет замены.
Дякую.
З самого першого початку, коли він Був ще кандидатом в депутати Верховної Ради. І зараз, коли Володимир Іванович зняв свою кандидатуру з кандидатів в депутати Верховної Ради і залиш... хоче залишитися на посаді голови, освіта серед керівників та серед депутатів, так, різного рівня. І ось саме ось цими такими рисами Володимир Іванович, я поважаю Володимира Івановича. І, і освіта міста.
Хто ще бажає виступити? Ми, я так зрозуміла, що ми домовилися. Будемо міського голови Загривого Володимира Івановича прошу проголосувати. Прошу опустити руки. Хто проти? Один проти. Запишіть, будь ласка, лічильна комісія. Один проти. Володимир Іванович, ви просили слово, будь ласка.
Буду відпрацьовувати. Тому що, тому що в цій ситуації йти на таку посаду і не працювати, то дуже великим гріхом буде. Перед тим, як виділилися в самостійну жіночу організацію нашого міста, тому що раніше і місто, і район були разом. І набули суверенності, самостійності і незалежності. І віднині я буду завжди в той день, коли організація створилася, вітати, де б я не був, вас, авторитетних, я сказав, найбільш впливових, отаке слово, найбільш впливових. І я відчував вашу підтримку і моральну, і практичну чергу. Де б я не виступав в цей передвиборний час, я буду просити виборців, щоб вони підтримали саме ваших кандидатів в депутати і вибрали в міську раду. Що в нас кадри є, є кому, кому працювати, їх просто треба організувати, допомогти, посприяти, поспівдіяти разом з ними. Ну, одним словом, роботи вистачить для голови і його розвитку міста, забезпечення його сьогодення – це робота голови, це його обов'язок і таке інше. Воно сьогодні є при всіх негараздах тих, хто домігся цього, і ви, працівники промислової сфери, хто відноситься, і ваші, в основному, чоловіки, керівники, в тому числі я їм говорив і сьогодні повторюю. Велике спасибі за те, що розуміли, що крім великої праці, напруженої, нічого нас не спасе. Нічого не спасе. Якщо будемо всі дружно околиці нашого міста, я прогнозую, що за чотири роки ми встигнемо зробити і принести людям добро і благо, якого вони надто вже зачекалися. Для того будемо вишукувати кошти. Я б хотів би сил і енергії для того, щоб оправдати ваше високе довір'я. Спасибі за увагу.
Спасибі, Володимир Іванович, мовити, адже це наш депутат. Ви не проти? Ні, да? Ну, будь ласка.
Насамперед дякую. Можна удостовіритись чи переконатися, що дійсно жіночки – це наша опора, що це ще наше все те, що сьогодні ми на сьогоднішній день маємо. І я вірю і певний, що не тільки оці хорошу думку, і у нас сьогодні від тих декількох жіночок висказано, це теж вважайте, що це від всіх новоград-волинців і навіть і трошки і від району. Не трошки, а чимало від району. Це я говорю теж, Володимир Іванович, від душі. Разом з роки, чи два з половиною роки, півтора року я теж так само не міг місця знайти, як ви в Новоград-Волинську не могли місця знайти. От я відверто кажу, бо тому що якби був такий заклад навчання, було, як би сьогодні які погляди не були на парламент, на адміністрацію президента, на той самий уряд, який вже чотири чи п'ять разів поміняний за цей короткий проміжок часу. Що підтримка, та це від душі кажу, я не тут не юлю і не заігрую перед людьми. От. І знаю, якщо сьогодні чотириста тисяч доларів викинути на предвиборну кампанію, кампанію, то краще віддай тому вчителю, тому в сторону від своїх прямих позицій і ніколи ніде не відхилився від любої просьби, від любого там, що б то не було, звернення від Новоград-Волинця. Від Новоград. І окрім того, не Новоград-Волинця, а ті самі ємчинці, ті самі червоні. Це наше майбутнє і майбутнє нашої держави, що я цього не зроблю і не дозволю і тим, хто біля мене радом ходить. А то, що да, дійсно ви говорили, що ходять такі сили, хочуть нас столкнути, не вдасться, де б ми не були. Я сьогодні, ну, можна було багато дещо сказати, повірте, що це не для цього ви зібралися. Я вам сьогодні бажаю плідної праці, бажаю, щоб більше жіночок було в парламенті Верховної Ради, щоб більше жіночок було в обласній раді, щоб більше жіночок було у міській раді, районній і так донизу. Хай вам щастить, хай вам щастить у вашій нелегкій, но почесній праці, хай вам щастить у сім'ї.
Дякую, Микола Дмитрович.
Квітками, і хай нас почують, і хай будуть знати чоловіки, що є така сила, жінки, що вони на щось здатні. І тому ми сьогодні Так, говорили, ми теж будемо здатні боротися. І для цього потрібні будуть групи підтримки, і ми самі повинні будемо працювати, значить, і за місцем проживання, і в своїх трудових колективах.
Може, домовимося так, щоб ми просто, напевно, буде Ліна Дмитрівна називати кандидатури. От, ми будемо коротко обговорювати кандидатури, а потім в цілому.
Дійсно, велике, як то кажуть, не тільки як то кажуть, почесне звання, але це і робота, як то кажуть, буде. То деякі відмовлялися, і тому, що я переписувала з одного.
От. І в кінці кінців у нас не вистачає в цьому списку ще навіть жінок. Нам ще чотири дільниці треба заповнити. Тому я просила, коли говорила і по телефону з окремими жінками, що якщо там щось не виходить, то, будь ласка, рекомендуйте ваших жінок. З колективу вашого.
Від працівників культури тут всього одна єдина одиниця.
Записуйте, Ліна Дмитрівна. Будь ласка.
То що, будь ласка,
Вона... Як, ще раз повторіть?
Біляк Олена Домініківна.
Фабрики там хтось є?
Що?
Швейної фабрики.
От я хотіла сказати, тут Коншевець присутня, директор швейної фабрики. Да. Е, скажіть, будь ласка, ми там просили вас, щоб ви нам е, все-таки дали кандидатуру.
Є прийшла Бориславівна, хай скаже.
Ну, ще будуть?
І ще, і ще зайдіть, буде тридцять п'ять, і всі накриють.
Хто ще Будь ласка.
Все, может, победит десять, ну хотя бы три.
Так. Якщо ми десять місць завоюємо десять на виборах нашу жіночу організацію. Перечитувати їх не будемо? Не будемо, звичайно, правда? Ми залишимо вас після конференції на пару хвилин, щоб просто оприділитися, у які виборчі округи ви підете. Може, ви самі нам скажете, де вам легше буде боротися. Тому, хто за те, щоб висунути кандидатами в депутати до міської ради жінок, яких ми назвали, прошу голосувати. Прошу опустити руки. Хто проти?
Ні, там уже там ми маємо право одного висунути, одного.
Ну там такий
А я маю на увазі, що всього буде.
порядок такий.
Очень трудно победить, когда столько претендентов, один другого лучше. И я реально дали по бумажкам на где-то сто двадцать тысяч э, медикаментов, это практически все содержимое аптеки отдали, а деньги не поступают. И зная многие другие нюансы, я просто э, столько сил отдаю своей непосредственной работе, и кроме того, общение сил поможет женской организации, потому что один человек не, не воин в поле. И я